Як замішати силікон? Інший тип відбиткових матеріалів, який вже використовується для незнімного протезування, це силікон. Е, І зараз на прикладі іменно це силікона, бо є ще А-силікон, я вам все покажу. Одіваємо рукавички і так само беремо мірну ложечку. Мірною ложечкою відміряємо, скільки нам потрібно. Зараз нам на прикус потрібно одна ложечка з головою. Розігріваємо, враховуючи, що зима, трішечки крутимо в долонях, і додаємо <coughs> активатор, за допомогою якого силікон буде затвердівати або полімеризуватися. Наносимо смайлик, наносимо бровки. Ось така приблизна кількість активатора потрібна. І починаємо перемішувати. Перемішувати потрібно дуже добре, адже погано перемішаний силікон не застигне до кінця. Тому спочатку вминаємо, щоб він був всередині цей рідкий, і далі робимо кульку, робимо ковбаску, робимо кульку, робимо ковбаску, робимо кульку, робимо ковбаску. Коли в руках ви вже починаєте відчувати, що потрішечки він починає затвердівати, сильно не спішіть, час у вас є, ви розділяєте. Зараз мені потрібно зліва і справа встановити для фіксації того, як закривається нижня щелепа по відношенню до верхньої. Заточка ножиків, роздача зубчиків за телефончиком у шапці профілю. Звертайтесь, не стидайтесь, а пацієнта просимо прикрити і тримати, поки не застигне. Коли застигне, скажу.